Поки в Україні триває війна, Кременчук продовжує забезпечувати надійний тил держави, яка успішно стримує рашистських окупантів. Комунальні підприємства стабільно працюють на користь міста. Сьогодні на вулиці Ігоря Сердюка працювала бригада комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління». Дорожники виконували ямковий ремонт за допомогою спеціальної техніки.
Сьогодні ми проводимо ремонтні роботи по вулиці Ігоря Сердюка. На даній вулиці задіяно вісім осіб. Ми за допомогою ручного відбійника знімаємо старе асфальтне покриття, а також за допомогою рециклера виготовляємо нове асфальтне покриття і закатуємо його за допомогою катка.
Дерева – це легені міста, захист від пилу та спеки. Але з часом вони стають аварійними і потребують видалення, аби не нашкодити перехожим. У Кременчуці у парку «Ювілейний» є аварійне дерево, гілля якого у будь-яку мить може обламатись та впасти на насосну станцію. Тож працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працюють над його видаленням.
Питаємося видалити дерево, воно аварійне, з дуплами, підгнивше. І в случаї, як буде падати, воно може розрушити станцію перекачки.
Аби кременчужани та гості міста комфортно почувались під час відпочинку у парках, комунальники постійно працюють над покращенням території Кременчука. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.